І тому дуже важливо є, щоб ми також вміли потурбуватися і про інших, навіть про наших ворогів. І я собі пообіцяв як священник, від того часу, як почався цей Майдан, за пана Януковича, якщо так можна сказати в лапках, я за нього молюся щиро, Отче наш і десять разів Богородице Діво. Би він зм'якшив своє серце, би він побачив, що ми є люди, і би він зрозумів, що він теж є людина, яка сьогодні живе, завтра не буде жити. Бо Господь може забрати. Але не штука відійти у вічність, але знати, з чим я стану перед Богом, що я йому скажу. Тому так само поставимо сьогодні питання перед собою, а що ми скажемо Богові? Що ми залишимо після себе? Тому ми не повинні бути байдужі в першій черзі до молитви. Я сьогодні говорив нашим людям на парафії. Ми, у нас ще триває двадцять четвертий день чи двадцять п'ятий день круглодобова безперервна молитва. Що цікаво, що вночі люди приходять, кожен має свою годину, сідає у крилос і молиться. А вдень, видно, працюють люди. Але я думаю, що якщо би одна людина з будинку прийшла, вистачило би півроку молитися безперервно. Тому не будь, не будьмо байдужі. Прийдімо і помолімося, занесімо свою молитву. Але також почуємо, що Господь хоче і нам сказати, бо ми не чуємо інколи, що Господь хоче нам сказати. Ми просто молимося. Тарабанимо цю молитву, перепрошую, так говорю, і не даємо передихнути ні собі, ні Богові. І Бог каже, я тобі хочу сказати, а ми не чуємо. Тому я хочу, аби ми сьогодні почули, що Господь хоче нам сказати, а водночас і ми скажімо Богові те, що ми хочемо сказати. Бог знає, що нам треба. Тому подякуємо Йому за ту ласку, яку Він нам сьогодні зсилає. Бо це також велика Божа ласка, що ми всі зібралися і ми молимося. Я вже кажу не раз до родини, яка має терпіння. Якщо б ви не мали терпіння, ви би забули дорогу до церкви. А так є терпіння, йдете до церкви, муситеся упокорити, прийти до священника, поговорити, священник мусить прийти до хати, посповідати, помолитися, дати якусь настанову, потішити, полюбити вас. Оце справжнє є, оця гурт тих людей, які збираються через терпіння або через те, щоб подякувати Богові. Тому ми молимося в цій молитві Отче наш, десять раз Богородице Діво, дякуючи Богові за те, що ми сьогодні стоїмо і до кінця.
Назад дороги немає. Молимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всі разом, щоб Київ почув. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, облагодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого.
Породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Знаєте, що мені є приємно ще з нами? Міліція стоїть на дорозі і теж молиться. Як це є приємно, як були б ці хлопці, що там нападали на нашу молодь, теж молилися, цього би ніколи би не стало, навіть якщо би не давали наказ. Дякую вам за спільну молитву. Та, шапки понатягуйте, то я тільки шапки не маю. Бажаю вам гаразду, Божої ласки, Божого благословення. До перемоги! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!